Тема дев'ятнадцять. Користування зовнішніми світловими приладами. Темною порою доби називають частину доби від заходу до сходу сонця. В цей період, а також в умовах недостатньої видимості, на транспортних засобах повинні бути ввімкнені такі світлові пристрої. Ближнє або дальнє світло фар на всіх транспортних засобах. Фари або ліхтарі на мопедах, велосипедах і гужових возах. Габаритні ліхтарі на причепах. Габаритні ліхтарі разом з аварійною світловою сигналізацією на транспортних засобах, що буксируються. Зовнішні світлові прилади необхідно вмикати незалежно від ступеня освітлення дороги. Також ближнє світло фар необхідно вмикати під час руху тонелем. На відстані не менш як за двісті п'ятдесят метрів до зустрічного транспортного засобу водій має змінити дальнє світло на ближнє. Також це варто робити у випадках, коли дальнє світло фар може засліпити водіїв, що рухаються в попутному напрямку. Світло необхідно перемикати і на більшій відстані, якщо водій зустрічного транспортного засобу покаже потребу в цьому періодичним перемиканням світла фар. Якщо видимість в напрямку руху погіршується через світло фар зустрічних транспортних засобів, водій повинен зменшити швидкість. В разі засліплення необхідно зупинитися, не змінюючи смуги руху, і увімкнути аварійну світлову сигналізацію. Продовжити рух можна лише після того, як пройдуть негативні наслідки засліплення. В умовах недостатньої видимості водій може ввімкнути протитуманні фари. Їх можна використовувати як окремо, так і з ближнім або дальнім світлом фар. Але в темну пору доби на неосвітлених ділянках доріг протитуманні фари можна вмикати лише разом з ближнім або дальнім світлом фар. Задній протитуманний ліхтар можна використовувати тільки в умовах недостатньої видимості як у світлу, так і в темну пору доби. Забороняється підключати задні протитуманні ліхтарі до сигналів гальмування. Під час зупинки на дорозі в темну пору доби і в умовах недостатньої видимості на транспортному засобі мають бути ввімкнені габаритні або стоянкові ліхтарі. Якщо сталася вимушена зупинка, додатково треба ввімкнути аварійну світлову сигналізацію. В умовах недостатньої видимості дозволяється додатково увімкнути ближнє світло або протитуманні фари та задні протитуманні ліхтарі.
Якщо габаритні ліхтарі несправні, транспортний засіб слід прибрати за межі дороги. Коли це неможливо, слід встановити знак аварійної зупинки або миготливий червоний ліхтар на відстані не ближче двадцять метрів до транспортного засобу в населених пунктах і сорок метрів поза ними. Фару-прожектор і фару-шукач можуть використовувати лише водії оперативних транспортних засобів під час виконання службових завдань.